Втрапила за ґрати через наркотики. У Луцьку засудили місцеву жительку за оборудки з забороненими речовинами. За даними слідства, обвинувачена купила наркотики через телеграм. А далі ж, коли забирала товар у поштоматі, вже була затримана правоохоронцями. Жінку взялися судити за придбання заборонених речовин з метою збуту. До слова, вміст посилки був у великих розмірах. За такий бізнес суд виніс вирок – шість років ув'язнення. Проте обвинувачена, схоже, не зовсім погодилася з таким рішенням та подалася до апеляції.
Захисник подав апеляційну скаргу, вважає вирок надто суворим. Відповідно, просить призначити, змінити, призначити мозоль покарання за частиною третьою статті триста сьомої із застосуванням статті шістдесят дев'ятої у виді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна, остаточне за сукупністю злочинів.
Захисник жінки зауважує, що судом першої інстанції не було взято до уваги деяких обставин. Так, до прикладу, повідомив, що у обвинуваченої хвора мама, та й сама має певні захворювання.
І обраного покарання, адже фактично збут наркотичних речовин не відбувся, а й так суспільно небезпечні наслідки не наступили в повному обсязі. Крім того, вважаю, що суд не в повній мірі взяв до уваги особу обвинуваченої, стан здоров'я, наявність матері похилого віку, а також ряд хронічних захворювань. Враховуючи вищевказане, прошу змінити вирок Луцького міськрайонного суду та призначити їй покарання у вигляді позбавлення волі на сорок п'ять років з конфіскацією всього належного її майна на праві приватної власності.
Обвинувачена, в свою чергу, повідомила, що жодної мети збувати психотропи не мала. Каже, почала вживати разом з чоловіком, а далі, мовляв, і не зрозуміла, як до того дійшло.
Я зійшла з правильної дороги, всю життя прожила, сама поставила на ноги трьох діт, синів. Мабуть, ця самотність мене і штовхнула на цей необдуманий крок. І я зійшлася з чоловіком, який вживав наркотики. І так вийшло, що сама збилася з, з дороги. Я розумію, раз я тут, я маю нести покарання, але ж мені дуже тяжко. Ми здоров'я не пом- я дуже винувата перед мамою. Мама дуже хвора, я їй дуже потрібна. Мама мені всю життя віддала, я лишила її. І, і я багато чого придумала за ці три роки. І дійсно ж схаменилася і все переосмислила.
Сторона обвинувачення ж просить апеляційну скаргу не задовольняти. Зокрема, прокурор зауважує, що жінка вчинила тяжкий злочин двічі.
Покарання обвинуваченої, призначене судом першої інстанції, відповідає особі обвинуваченої та тяжкості вчинених нею кримінальних правопорушень. Зокрема, суд врахував і те, що обвинувачена вчинила два епізоди тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушення, пов'язаних з незаконним обігом особливо небезпечних психотропних речовин, відповідно дійшов до висновку про призначення реального покарання. Разом з тим, суд першої інстанції врахував Усі обставини, про які вказує сторона захисту в апеляційній скарзі, а саме пом'якшуючи покарання обставини, щире каяття, наявність захворювань у обвинуваченої матері на утриманні та призначив покарання із застосуванням положень статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме менше, ніж передбачено санкціями статтями, в яких обвинувачувалися обвинувачені.
Зрештою, обвинувачена зізнається, через деякий час зрозуміла, що обранець просто користувався нею. Бо ж в день затримання чоловік попросив забрати загадкову посилку.
В в той день він мені дав того телефону, сказав забрати ту посилку. Я прийшла по ту посилку, от так, с- і так мене затримали. Але ну, я ніколи таким, я вживала наркотик, будучи поруч з ним. Але тепер я вже зрозуміла, що він мене просто використовував як прикриття.
Заслухавши сторони, колегія суддів виносить рішення. Вирок суду першої інстанції залишити без змін. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.